Я контрактник, да, добровольно пришел, в свои 19 лет пришел, подписал контракт с Министерством обороны РФ.
В любой непонятной ситуации запускай орешник. В том смысле, мы на что отвечаем?
Одно знаю, что Путин самый лучший президент в мире.
Ты случайно не перепутал его с Ельциным, нет?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це територія правди про пригнічене життя за поребриком. Тут ви дізнаєтесь про все, що відбувається на російсько-українських фронтах, і, звісно, побачите, як насправді виглядає друга армія світу. Це випуск свіжої російської антипропаганди. А ви на старті не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене серед тих шедеврів, які ми вам підібрали.
Вон трассера летят. На. Ой.
Все, все в темноте. Все, все выключилось. Там бабахнуло.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть. Проснулся от хлопка, короче. Валю на тайгу. Второй взрыв сейчас прогремел.
Там.
Я в нам скоро. Да Путин. Где наша Красная Армия, российская наша? Закончились все землей лежат. Вообще можно.
Сейчас завод ждем, что скажешь?
Что, двигаться будем?
А?
Двигаться будем вперед?
Не пустят.
Смотри, пошел.
А економіка в Росії і справді без 5 хвилин 300. Язик не повертається сказати, що 200 ні, все ще в них є, знаєте, такий прослоєчка жирку. Але проблеми наявні, їх видно і ще більше приховано. Тож саме розуміючи всі ці проблеми і ще подальші наслідки, Дональд Трамп, якщо й погрожує, то саме тим, що економіка буде страждати ще більше. Важелі, санкції, все ще є запас, що можна застосувати проти Російської Федерації. І щоб ви не сумнівалися, воєнний злочинець Путін це чудово розуміє. Саме тому напередодні всіх заяв, кожен виступ він говорив про попередні умови для входження в перемовний процес. І перше, що називалося, це зняття санкцій. Саме тому, коли в студію Скабєєва розповідають про те, що вони не бояться санкцій, про те, що їх 3 роки цим лякають, і вони вже мають до цього антитіла, це неправда. Адже оцей вентиль потроху-потроху закручують для того, щоб кисень перестав цілком і повністю потрапляти на територію Російської Федерації. І чим далі, тим гірше. Європа все ще торгує із Росією і все ще їй допомагає. Те саме робить і Сполучені Штати Америки. Тож, якщо остаточно нанести їм удар, то те, що вони погрожують ударом Орешника по Києву, буде здаватися просто квіточками в порівнянні з тим, що насправді переживе вся Російська Федерація.
Дональд, но если ты хочешь говорить серьезно, давай сядем и будем разговаривать.
Так.
Вот. А пугать нас санкциями, тарифами, это пугай канадцев. А мы уже пуганые, мы уже настолько пуганые, что нас пугают уже вот как минимум 3 года уже от начала до конца уже так пугает, что ну просто уже пугаться нечему. Я бы, так сказать, в ответ запустил куда-нибудь орешник по какой-нибудь цели, по Киеву там куда-нибудь. Ну так, чтобы было понятно, что, ну, если вы, то, ну, вот так. Вот такой ответ, Чемберлен. Но мне так кажется.
Ну, то есть в любой непонятной ситуации запускай орешник. В том смысле, мы на что отвечаем?
Правильно! Правильно, Оля, правильно абсолютно. Это, знаете, как жесткое воздействие, а все дальше уже понятно. Уже, может, другая риторика будет. А я уверен, что будет.
І треба відзначити, що сам воєнний злочинець Путін так чи інакше Визнає яєчка Путіна затиснуті в руках Дональда Трампа. Наслідки для економіки – це те, що Трамп може зробити, це справді матиме негативний наслідок для Російської Федерації. Тож в офіційній риториці, коли про це говорить Путін, Захарова, Лавров, вони дотримуються винятково виваженого і дуже обережного тону. Вон Путін навіть так лизав Трампу, що договорився до того, що, звісно, в нього вкрали вибори. Ну так вкрали, що вибори проводилися за той час, коли він був при владі, як у влади можна виграти чи вкрасти вибори. Але тим не менше, всі інші, хто не представляє офіційну владу, від пропаганди до маргіналів, ось вони якраз слів в бік Дональда Трампа не добирають. Пародіюють його, насміхаються над ним і кривляються, кажучи про те, що вони не бояться ані Дональда Трампа, ані Сполучених Штатів Америки. А я б тут нагадала, що варто сміятися після того, як будуть запроваджені перші санкції, підписані, як ви там кажете, Дональдом Івановичем.
Что говорит Трамп? Путин ожидает большие неприятности, если он не согласится. Да и так и хочется сказать Трампу: хрен тебе, Дональд Иванович, понимаете, если ты с такими подходами собираешься садиться за стол переговоров с Путиным. Ты случайно не перепутал его с Ельциным, нет?
І як же все швидкоплинне на московських болотах. Ще до президентських виборів Російська Федерація і недорогі росіяни топили і ледь не були готові, якби випала така нагода, голосувати за кандидата у президенти Дональда Трампа. Вони прям вірили, вони прям відчували свой русский пацан. І так він говорив про Путіна очень з уважением. І так погано він говорив про цього, ну, нашого цього маріонетку, Зеленського. Так все здавалося, що Дональд Трамп прийде і подарує Росії цю трикляту Україну. Але вибори пройшли, закінчився період передачі влади, Дональд Трамп став президентом і якось все змінилося. Перша критика, перші погрози, вони полетіли в бік Російської Федерації. І одразу і самі росіяни поміняли своє ставлення до президента США. Тож до того, як провели вибори, питаючи росіян про ставлення до Дональда Трампа, вони говорили винятково і тільки позитивно. А вже сьогодні, коли їм задають питання, чи налагодяться стосунки між США і Росією, <laughs> вони кажуть, що, звісно, ні. І навіть готуються до того, що все буде набагато гірше. Я ж щиро сподіваюся зі своєї сторони, що Дональд Трамп не розчарує сподівання росіян і буде навіть не просто погано, а дуже, дуже і дуже погано.
После прихода Трампа отношения России и США наладятся?
Так, без комментариев.
Навряд ли, не было, их никогда и не будет, тем более при Трампе.
Но он же говорил, что он любит Россию и Путина.
Он говорит очень много, а в основном врет.
Нам нужно на себя надеяться, а не на Трампа. На себя надеяться. Трамп. Ага, царь придет, порядок наведет, да.
Только одно знаю, что Путин самый лучший президент в мире. А Трамп это так. Да.
Я даже не знаю.
Мне так кажется, лучше.
А почему вы так думаете?
Мне вообще нравится Трамп. Хороший.
Почему так думаете?
А вот думаю по себе. По себе думаю, и все.
Скажите, а как вы считаете?
Нам надо Яндекс.Го найти. Где это? Может быть, знаете? Посылку получить. Яндекс.Го.
До речі, а ви знали, що у головного тікток війська російської армії тепер є конкуренти? В соціальній мережі, при тому ті, які мали би бути заборонені в Російській Федерації, виходять СВОшники. Для того, аби розповідати про те, що в свої 19 утирок нічого кращого не придумав, аніж підписати контракти із армією Російської Федерації і відправитися на СВО. От тільки навіть китайський TikTok, який незабаром частково має купити Сполучені Штати Америки, блокує цих дебілів. І він так засмучується, каже: Боже, подивіться на контрасті, який є патріот, як я захищаю свою країну, а мене блочать у той час, як в Україні ніхто воювати не хоче. Я б тут так сказала, по-перше, тобі дико пощастило, що ти ще не 200-й. Але це не твоя перевага, це наш недолік, який обов'язково ми виправимо. По-друге, українська армія – це неймовірне військо добровольців, які встали і пішли, кинувши свої цивільні професії різного віку, і 18, і 19, і 50, і 60, в незалежності від віку вони взялись захищати свою країну. А ти, жалке нічтожество, знаєш, що в Росії тебе не чекає жодне майбутнє, окрім як просто заробити останні гроші на війні. Але витратити їх, розповісти про це в Тіктоці ти не встигнеш. Твої гроші підуть тобі хіба що на пам'ятник на цвинтарі.
Снежок выпал у нас маленько. Сейчас не об этом. Предыдущее видео, где я рассказывал, как я нес мешки со взрывчаткой, это видео заблокировали, по-видимому, по жалобам. Я не знаю из-за чего. Я не смог найти причину, из-за чего заблокировали. Мне выписали предупреждение на аккаунт. Вот, но сейчас не об этом. Это, скорее всего, из-за того, что я противника своего, так скажем, назвал оскорбительной формой. И они, видимо, жалоб накидали, что я там их матерю по-всякому. Вот. Так, что хотел сказать. Интересный комментарий все-таки пишут товарищи противники. И все русофобы и всему прочее. То, что я там 200, я там мясо, короче, да. Читали, да, вот кто видел, тот знает, то, что там черный мешок для себя приготовил. Они даже не предполагают, что вот я контрактник, да, добровольно пришел, свои 19 лет пришел, подписал контракт с Министерством обороны РФ. Вот.
И они мне пишут такую дичь, что вот там тебе вся хуйня, ну, видели. Но они даже не задумываются о том, что вот их родных, там, дяди, отцов, братьев, ТЦКшники их же ловят и отправляют в мясо. Вот именно их отправляют в мясо. Я сколько историй видел, что в ТикТоке здесь, что в принципе слышал, то, что вот они прям жалуются, вот их, которых ловят, да, они говорят, мы не хотим воевать, вот за что мы, говорит, бьемся. То, что там Зеленский дурак сидит, и нас ловят теперь, мы вынуждены оставлять свои семьи, нас заставляют, иди туда в мясо. Нам обещают, что там уже все сделано, там типа уже все, первую группу там уже захват сделали, все там уже четко, уже теперь мы сидим. Они идут, и там мясо. И они бедные сами плачут. А сейчас они мне тут пишут, что я там мясо, что я мне там черный этот пакет какой-то, который даже вообще не понял, что мне там земля стекловатая, всю хуйню пишут мне. Я вот просто поражаюсь вот таким людям.
Ось конкретна історія від СВОшника, який жаліється, що їх навіть поранених на костелях відправляють на штурми. З іншого боку, це надзвичайно зручно. В якийсь момент, якщо тебе буде атакувати український БПЛА, який-небудь FPV-дрон, то ти можеш костелем відбиватися, використовувати це як таку собі систему протиповітряної оборони. Одним словом, коли росіяни намагаються викривляти ситуацію і говорити про те, що в нас проблема із мобілізацією, то краще би вони подивилися, а чи є в них резерв, чи є запас із бажаючих долучитися до російської армії. Як так трапилося, що на 140-мільйонну країну немає кому воювати? Саме тому в бій йдуть і ті, кому дуже боляче, з пораненнями, з травмами голови, і не тільки. На милицях тепер воює друга армія світу.
Не, ну это пи***, что прикалываются.
Вот люди, да, заключил контракт, вроде все нормально, служил, да. В бой 5 раз выходил, 2 ранения сильных и травма головного мозга сильная. Психушку признал В, без оружия. Сейчас мне вешают оружие и везут на передок. Без всяких проблем у них вот так совершенно. 20-я армия такая, всех.
Да, старый, ты прав. У кого эпилепсия, вон их нельзя вывозить. После многих ВЗ.
Вот, дружок, Кирилл, смотри. Вот 30 провожу отпуск по ранению, да.
30 дней отпуск, сейчас поедет на передок.
Первый Г-15 я проводил тоже на передке. Куда на? Хочешь, чтобы зажило все, так вот вам кроссовок могу подарить. Вперед.
Это ты просто пиздец.
Ну і нравится или не нравится, але говорити із Трампом все одно доведеться. Річ навіть не в тім, чи є зараз комунікація пряма між Москвою та Вашингтоном, так чи інакше, Дональд Трамп справді впливає на ситуацію на полі бою. І дивіться, яка дивна вийшла ситуація. Понад 4 тисячі вбито вже північно-корейських військових, але більша частина все ще лишалася живою. От тільки за останню інформацією, їх все ж таки відвели далеко-далеко в тил Російської Федерації. Їх вивели із Курської області, і на сьогоднішній день вони більше не беруть участі у бойових діях. СВОшники, звісно, на цьому фоні абсолютно в гніві. Вони кажуть, чому? Чому корейці сидять в тилу, нічого не роблять, їдять, п'ють, дивляться порно, як ми тепер знаємо, у той час, як русські проливають свою кров і умирають. Особисто моє припущення, що все ж таки президентство Дональда Трампа, його слова про те, що Кім Чен Ін класний парень, ми з ним зустрінемося, поговоримо, теж мало свій вплив. Саме тому північно-корейських військових тимчасово прибрали. Але найголовніше це те, що росіяни знову зрозуміли, вони навіть в себе вдома другий сорт після північно-корейських військових.
Но корейцы, они сидят в тылу, ничего не делают. Но это несправедливо. Если их взяли сюда и кидают наших, ну, пацанов, а они там в тылу сидят, ну, я это не понимаю, для чего тогда они сюда пришли, для чего их тогда сюда вызвали. Смысл-то их здесь держать, я вот просто этого не понимаю. Это уже несправедливо, это несправедливо. То, что они помощь сюда отправляют, они вообще ничего не делают, а там лежат в своем тылу, как говорится. А наших пацанов просто в кучу отправляют на фарш. Это мое мнение, это история народа, людей. Вот они отправляют сюда, отправлять и отправлять. Куда их отправлять? В одну и ту же точку. Туда, туда, туда. Ну, неужели наше командование это не видит? А дома-то телевизор смотрит-то по-другому, наоборот, показывает. А здесь-то по-другому вообще.
До речі, я, навіть не проводячи жодні соціальні опитування, точно знаю, в нас хороших стосунків із Російською Федерацією, з росіянами не буде ніколи, ну принаймні допоки я матиму можливість виходити в прямий ефір і нагадувати про те, які вони злочинці. Якщо ви згодні, то не забудьте про це написати в коментарях. Ставте лайк під завершення нашого випуску. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!